Наші донечани мало хто вже пам'ятає 31 жовтня 2003 року. Для мене цей день був перший день, відкритий день відкритої війни Україна-Росія. Ти пам'ятаєш, да? Це приїзд Ющенка за рік ще до виборів, ще ніхто не знав, що він там буде президентом, чи він буде балотуватись. Він просто як приїхав з'їзд нашої України провести в Донецьку. Як його зустріли з цими триколорами, з цими п'яними рожами по всьому місту, з цим блокуванням, цим всім. І як збирали адміністрації міст, області цих людей, що вони влаштували. Я просто дуже добре пам'ятаю. Тоді, пам'ятаю, заступник міського голови була Скіба Людмила Константиновна. Вона особисто відряджала автобуси в Донецьк блокувати проведення цього з'їзду і все цей жах. Ну, заступник мера особисто контролював це. І я так розумію, це ж і по інших містах так само було. Ну, і я була учасником цього з'їзду. Я бачила, що там відбувалося своїми очима. Я їхала до Донецьку в той день, я сподівалася, що буде все нормально, і ну, це нагнітання чисто інформаційне. Але коли я побачила саме місто, все, я все зрозуміла, і мені вже ніхто не міг мене відмовити від цієї думки. Я кілька, ну, з різними політиками зустрічалась в різні часи, і я намагалась пояснити, що люди, якщо Янукович прийде до влади, це буде обов'язково війна, він без крові не піде. Якщо пам'ятаєш, був такий Олег Рибачук, він в нашій Україні був, він був головою адміністрації у Ющенка, потім він був громадська організація «Новий громадянин», рух «Чесно», тобто по євроінтеграції він там віце-прем'єром. Ну, я йому намагалась пояснювати, ну, у нас наша організація «Мама 86» мала там спільні проекти, спільні дії з рухом «Чесно», з «Новим громадянином». Ну, і багато зустрічалися, спілкувались. Я намагалась пояснити, що в центральній Україні, Західній Україні проводити інформаційні заходи, роботу там з молоддю, все, ну, не потрібно українізовувати. Там люди і так <laughs> українізовані. Цю всю роботу треба було проводити в Донецьку, Донецькій, Луганській області, повертатись Україні саме туди і розповідати про історію Донбаса, да, що ніякий не Донбас, а це українські землі були, це запорозькі поселення, зимники так би мовити, були в наших краях. А саме Росія зрусифікувала, коли заселила начебто будівництвом там зеками тоді 100 років, більше 100 років заселяли, бо там каторги були, бо там поселення були. Потім після Другої світової війни, коли в Голодомор всіх людей з села українців знищили, завезли, раз завезли росіян з глубинки, другий раз завезли. Тобто волни ці були постійно нищення українства на Донбасі, і потім нам розповіли, який хороший пісуар мав би стати ця Народна Республіка, як все буде добре. От, на жаль, за 30 з гаком років Україна не спромоглась це побороти, і навіть зараз це все робиться формально. В місті Бахмут, ну, буквально там кілька місяців до 24 лютого минулого року, керівник управління культури була призначена людина, банківський робітник. Про яку культуру, про яку Україну, про яку українізацію, про яку роботу з населенням можливо було говорити, коли людина займалась виключно фінансами. Тобто освоєння бюджету, як у нас дуже люблять говорити про це.
Я хочу нагадати про 2003 рік, що тоді вперше з'явилося це слово «фашисти» про українців.
Угу.
Вперше намалювали Ющенка, ну для тих, хто може не знає, ти то знаєш, намалювали Ющенка в нацистській формі. Вперше з'явилися такі люди, титушки, просто ми тоді не знали цього слова, ще титушка не з'явився в просторі інформаційному. Ми не знали, як їх назвати, але оці гопніки, маргінали, яких за гроші навезли, бухали, вони там, в них була безкоштовна водка, горілка, в них були прапорці з триколорами, і в них були, як зараз пам'ятаю, цукерки пана Колєснікова, який сплачував і організовував Борис Колєсніков. Оце все. Так, все ж таки поясни думку. Ти з того самого моменту вирішила, що вже позбутися Януковича без крові не вдасться.
Так, так. Ну, це
Але ви ж в 2014 році позбулись?
так, вибач. Ну,
Чому ти була впевнена, що буде ще катастрофа 2022 року, якщо я тебе правильно розумію?
Ну, в 2014 році нічого не скінчилось. Все було розпочато, і знов-таки ніхто не був покараний, ніхто не був притягнений до відповідальності, ніякої люстрації не відбулось. І з донецькими знову почали домовлятись. Домовлятись там про бізнеса, домовлятись про розподіл, де хто чим керує, і всіх це влаштовувало. Навіть після 19-го року так само продовжили, ну, вже з приходом Зеленського, так само продовжили домовлятись. Я дуже добре пам'ятаю історію виборчих цих кампаній 19-го року, да, і 20-го, ну, тобто президентських, парламентських і місцевих рад, якраз уже з приходом Зеленського. І якщо пам'ятаєш, на другий тур, перед другим туром наш міський голова, при тому всьому, що він там був від партії регіонів, він був таким затятим все, він ніколи за Порошенка не був прихильником Порошенка. І вся виборча кампанія, перший тур, була саме побудована так, що треба допомогти Порошенку прийти до влади, тоді Олексій Олександрович там спокійно зможе передати владу вже своєму наступнику і спокійно піти на пенсію. І в нас намагались навіть фальсифікувати на бік Порошенка перший тур. На другому турі, коли стало зрозуміло, що з яким відривом виходить вперед Зеленський, просто в нас вибори пройшли на ура без всяких фальсифікацій. Не було потреби того робити, бо люди вже настільки налаштовані були проти Порошенка, і ну, той розрив, ну, дійсно не можна було подолати. От. Але факт того, що домовленості у Олексія Олександровича з представниками і одної політичної сили, і другої явно проходили, бо вже на місцеві вибори і на парламентські вибори було кілька команд. Яка команда була, ой, господі, від якої же ж там партії, «Порядок», здається. Це були виключно люди Олексія Олександровича, була команда ОПЗЖ, і була команда від Зеленського, це діти людей, які, батьки, які працювали з Олексієм Олександровичем.
Це Ахметівський проект. Ахметівський.
Тобто оці розклади дуже добре видно, як у нас всі з усіма домовляються владі, ніхто не змінюється. Абсолютно ті самі люди, ну просто тепер прийшли вже діти регіоналів.
Тобто я можу зробити висновок з почутого, що не варто було українській владі, центральній владі домовлятися з проросійськими елітами на Донбасі. Олексій, ти маєш на увазі Олексія Реву, який ваш багаторічний міський голова і зараз керівник військової адміністрації чомусь.
Саме так, і ну, те ж саме Славянськ Ляхом.
Твоя думка не дуже зрозуміла. Будь ласка, поясни, який зв'язок між нападом, бо в Путіна свої наміри, він не цікавиться, він не звіряється з нашими місцевими, так би мовити, розкладами. Який зв'язок між тим, що центральна влада замість того, щоб карати цих проросійських колаборантів, вона з ними домовляється, і нападу, який стався жорстокого, який зв'язок між цим?
Зв'язок абсолютно прямий. Люди, які були в 2014 році, так само домовлялись там з Гіркіними, з Бородаями, з цими, господі, я вже їх не пам'ятаю, тих всіх, так? У них абсолютно були контакти нормально налагоджені. Ну, ти ж пам'ятаєш, в нашому Бахмут тоді повернувся і з Крима, Боже. <laughs> Вже
А Могильов,
Льов, так.
Анатолій Могильов, злочинець, мусор, да, Янукович.
Тобто, так. Да. І людина, яка здала Крим, по факту він прем'єр-міністром на той час, бо він повернувся в Бахмут, і так само в Бахмуті все це закрутилось. І знов-таки ці люди всі залишились на своїх посадах, з ними вони, ніхто не був притягнутий, ніхто не був навіть, ну, підозри не було їм висунуто. І це продовжилось так. Більше того, ці програми «Велике будівництво» чи «Крадівництво», ці, да, з одного боку, місто більш-менш привели в порядок, там покрасили, там всі фасади обновили, якісь там квіти посадили, там алею троянд посадили. Ну, минулого літа вже Бахмут обстрілювали, а вони продовжували ці газони висаджувати троянди, показують, що місто троянд. От. Замість того, щоб будувати ті фортифікаційні споруди, лінії оборони довкола міста, цього не було абсолютно. Я з військовими розмовляла, що Бахмут абсолютно ніяк не був підготовлений. Навіть вже влітку, коли можна було підготуватись, був якийсь час на ці роботи. Цього не було зроблено. І те, що фортецею Ну, насправді, я вважаю, місто все рівно має і стратегічне значення, бо там шляхи, які поєднували і Горловку, і Славянськ, Харків, і на Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, тобто хороші траси були зроблені якраз перед війною, відремонтовані капітально. І плюс, я ж кажу, це дуже така розв'язка, яка надає далі от, Бахмут, а далі пішли Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Славянськ. Гораздо легше буде вже підходити туди, ніж поки стояв Бахмут на дорозі. І що місто внизу, його легше з двох боків, це було контролювати. Що буде далі, подивимось.
Тобто, якщо я правильно знов-таки розумію те, що ти зазначила, зв'язок такий, що окупант мав такі думки не безпідставно, що ми не будемо захищати свою державу, бо ми її не захищали на Донеччині, наприклад, та на Луганщині. Ми залишали тих осіб, які в 2014 році допомагали створювати ополчення, так зване, Рєва ваш не виключення. Я про це робила величезний матеріал давненько, за твоєю допомогою, до речі. Були підстави, дивіться, наші люди, наші друзі, люди, які симпатизують Росії, вони всі на місцях. Тобто, якщо їх мешканці обирають, то, мабуть, вони і нам будуть радіти, нашим танкам. І центральна влада, якщо вона не захищала Україну на Донбасі, навіщо вона зараз буде захищати? Десь так.
Ну, так. Якщо в Дніпрі є люди, які вважають, що можна було не чинити опір, обійшли б їх там в Києві, б змінили владу, і все було б нормально. То чому ж в Бахмуті в це люди не можуть повірити? Так, звісно, в це вірили, що якось обійдуть, місто залишиться. Яка нам різниця, при якій владі жити?